Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Вітаю вас! Уже наступила зима. Взимку завжди холодно. Йде сніг, на вулиці мороз. А коли йде сніг, малята, що ми робимо? Так, ми граємось у сніжки. А сніжки які бувають? Великі та маленькі. Правильно. А якого кольору сніг? Сніг буває тільки білого кольору. А який він? Так, сніг м'який. Сніжинки маленькі. Малята, я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію. Взимку ми що робимо, крім того, що граємо в сніжки? Робимо снігову бабу. Отже, пропоную вам зробити сьогодні сніговика. Для цього нам знадобиться килимок, також картон будь-якого кольору, крім білого. Також нам знадобляться два кружечки однакового розміру. Ще ми йому зробимо капелюх, таке відро може. У нас це буде прямокутничок. Знадобиться також ручка, якою ми намалюємо йому оченята та гудзики та клей. Отже, розпочнемо. Малятка, весь матеріал я вже підготувала. Ось у нас є два кружечки білого кольору, а також такий квадратик. Тепер ми намастимо наші кружечки з одного боку клеєм по всій площині та приклеїмо. Клеїти ми будемо посередині, але ближче до низу. Один кружечок. Тепер мастимо інший кружечок клеєм. І також приклеїмо трохи вище першого кружечку. Краєчок ставимо на наш білий кружечок. Отак от. На перший кружечок, ось краєчок, вони з'єднуються трохи. Тепер наш капелюшок ми приклеїмо наверх нашого другого кружечка, так трошки зверху. Намастимо його також клеєм.
Та приклеїмо. Ось таким чином. І так наша заготівочка посередині. Наш сніговичок. Тепер я візьму ручку та ми намалюємо йому оченята ось таким чином. Ось так от. Одне око і інше. В мене є ще такий маркер рожевого кольору. Ми зробимо йому ніс. Ніс зазвичай у звичайного сніговика, якого ви ліпите з снігу, ми вставляємо морквинку і зробимо декілька гудзиків. Коли ви будете ліпити сніговика з снігу, гудзик, ми можемо замість гудзиків туди покласти камінчики, і вийде дуже гарно. Малята, ось такий сніговичок у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!